Привіт, хотіла би відповісти. Дивіться, всі вагітні, які стають на облік, на першому візиті чи на другому беруть в них цитологію. Це мазочок на рак шийки матки. Якщо у вас була свіжа цитологія піврічна до того, як ви стали на облік, в Польщі не беруть вже цю цитологію. Ззаду ви бачите технологію, як забирається рідкісна цитологія. Тобто ми щіточкою входимо і в канал шийки матки, і зовні на шийки ми забираємо цей епітелій. Коли ми забираємо епітелій, відбувається травматизація, мікротравматизація, вона буде завжди у вагітної чи ні, а вагітна шийка здатна ще більше кровить. Це міні-судинки, які пошкоджуються, можуть давати кров'яністі, мажучі виділення після такого ось аналізу. Але це ніяк не впливає на вагітність, не може призвести до викидня чи що зробити з вашою вагітністю. Тому на своїх візитах я попереджую вагітну, щоб і навіть не вагітну, що після забору цитологічного мазочка можуть бути мажучі виділення, і це абсолютно нормально, не переживайте. Для чого це робиться? Ми, як акушери-гінекологи, і ви, як вагітні, повинні знати, що в вашій шийці не відбувається ніякого злоякісного процесу. Тобто в шийці немає нічого, що йде в сторону рака шийки матки, бо рак шийки матки може спрогресувати під час вагітності, і це може призвести до втрати життя жінки, і ви не виносите навіть цю дитинку. Тому ми всім профілактично беремо цитологію, щоб знати, що у вас все в порядку, і ви щоб знали, що у вас все в порядку. Будьте здорові і щасливі!